Привіт, друзі! Це черговий дайджест від часу Чернігівського. Сьогодні у дещо незвичному форматі. Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівщину. За тиждень зафіксували 246 обстрілів. Під ударом 54 населені пункти. Зафіксовано 417 вибухів. Загинула одна особа, поранено 11. Останнім часом у коментарях у соцмережах можна побачити критику влади, ППО за те, що російські дрони все-таки іноді прориваються до Чернігова та інших міст. Тут варто відзначити, за листопад захисники неба збили щонайменше 700 БПЛА, а за минулий тиждень 199. Це величезні цифри, які говорять про достатню ефективність. Втім, дійсно, іноді дрони долітають до цілей, а навіть один шахед може спричинити серйозні руйнування. Ще доводилося чути про формування якихось сил самооборони у громадах, але це просто незаконно. Отримувати зброю такі формування не зможуть, координувати свої дії зі Збройними силами України також. Водночас громади ефективно допомагають Збройним силам фінансово. Нагадую, що захистом неба наразі займаються саме Збройні сили, їх роботу координує обласна військова адміністрація, допомагає з матеріально-технічним забезпеченням. В області створено координаційний центр ППО. Служба відновлення та розвитку Чернігівської області активно працює над відбудовою села Ягідне, що у передмісті Чернігова. Там зводять центр розвитку громади та влаштовують адмінбудівлю зі створенням меморіального комплексу. На цих об'єктах також будуть два укриття для місцевих жителів та відвідувачів. Певно, хтось може сказати, що це не на часі і гроші краще спрямувати, наприклад, на допомогу Збройним силам України. Але варто відзначити, що відбудова здійснюється на кошти закордонних донорів, які дають їх на конкретні речі, наприклад, на побудову укриття. Направити ці гроші кудись іще просто неможливо. Звісно, можна взагалі відмовитися від коштів, але кому від цього стане легше. Нагадаємо, що Ягідне під час російської окупації сильно постраждало, були пошкоджені майже всі будинки та інфраструктура. Наразі ж проект з відбудови здійснюється за допомогою платформи DREAM, яка акумулює кошти від закордонних інвесторів. По всій Україні зараз відключення електроенергії. Викликано це, зрозуміло, російськими обстрілами, але у коментарях у соцмережах часто можна побачити запитання, чому, якщо приліт стався, наприклад, десь на Сумщині, світло вимикають у Чернігові. Пояснюємо. Справа в тому, що енергетика України – це єдина система, цілісний організм. Вона складається з малих підсистем, які поєднані між собою високовольтними лініями електропередач. Якщо така лінія перебита внаслідок обстрілу, відновлення займає досить тривалий час. При цьому, якщо поруч із містом немає достатньої кількості великих пунктів генерації енергії, а лінії електропередач не працюють, енергії не вистачає і доводиться запроваджувати відключення. Буває і навпаки, якщо енергії в системі забагато, це теж недобре, адже головне в енергосистемі – це баланс. Відзначимо також, що, звісно, електроенергію Україна не продає за кордон, є пряма заборона на це від нашого уряду.
І продовжуючи тему енергетики, у Чернігові та області із 7 грудня тимчасово не працює вуличне освітлення. Пов'язано це якраз із недавнім прильотом по об'єкту енергетичної інфраструктури, а також із розбалансованістю самої системи. Освітленими лишаються пішохідні переходи. Це вимушений крок, і, як нам пояснили у кількох громадах, направлений він на економію електрики. Друзі, сподіваюся, вам стало зрозуміліше. Ставте коментарі, вподобайки і підписуйтеся на Час Чернігівський. Гарного вам тижня!